зручно. Навіть була така невеличка хитрощ.
Кривода.
Якщо ти ось таким чином приймаєш ворожий удар шаблею, то у тебе є можливість захопити ось таким чином шаблюку, вибити її і одразу атакувати ворога. Але найчастіше ось такі сокири використовували на відстані, не підпускаючи до себе ворогів, тобто кидати. Вони дуже легкі, швидкі, зручні. Якщо ти, ну, треба було, звичайно, що багато часу, щоб навчитися відчувати ось цю відстань. Тобто під час бою вороги ж рухаються. Знов таки не будеш ж казати, а ну стій, зараз я прицілюсь і влучу в тебе. Тому треба відчувати ось цю відстань. Тому ось таку майстерність зараз вам Наливайко і покаже.
Дух найкраще.
Ще одна сокира, також справжня, але вона навіть застара ще за часів козаків. Це ще Київська Русь, понад десяте сторіччя нашої ери. Ось така штурмова сокира, це бойова сокира. Ну, звичайно, перевага яка? Перевага у тому, що вона дуже важка. І якщо її добряче розкрутити навколо себе, то є, ну, підійти до мене майже неможливо. Якщо вдарити з усієї сили, то ніяка шабля ніколи не втримає ось такого потужного удару. Вона в будь-якому випадку проб'є. Але найчастіше такі сокири використовували для того, щоб штурмувати ворожі фортеці. Ну, раніше усі двері робились з дерева. Це вже в наш час робиться все з заліза. Тому, маючи при собі ось такі декілька сокир, декілька кремезних козаків за декілька хвилин в змозі прорубати будь-які дерев'яні двері для того, щоб прочистити прохід і увірватися у стан ворогів. Але навіть і таку сокиру є можливість кидати.
Опять наливайку.
Ну, Наливайко вчора у шинку багато засидився, тому, мабуть, руки тремтять, не влучає.
Десятое столетие улетело.
Загорал там.
Там, наверное, под бугром турки.
Надо ближе попробовать или
Там би застоїться.
А?
Зараз ще разочок.
ты все равно попробовал.
Да, он сейчас.
Застоявся трохи, сил багато.
Наконец-то получилось.
Ще одна зброя, яку використовували козаки, це луки. Але знов-таки дехто каже, що козаки луки не використовували. Насправді це не є так. Тому що навіть засновник першої Запорозької січі Байда Вишневецький був найкращим лучником у своєму війську. Тому козаки не виготовляли луки, вони їх захоплювали під час бою. Тому ось така трофейна зброя, та, яка добута під час бою, цінувалась і шанувалась козаками більш, ніж та, яка була придбана у майстра за гроші. Зараз я хочу, щоб ви звернули увагу на ось цю стрілу. Ви бачите, яка форма?
Саме ось такі стріли козаки використовували задля того, щоб вражати ворожу кінноту, стріляючи по коням, задля того, щоб наносити ось такі великі рани. Уявляєте собі, що якщо кінь має при собі ось таку велику рану, то під час галопу він дуже швидко знекровлюється. Ну, знов таки, дуже швидко вмирає. Шкода тваринку, але бій є бій. В даному випадку ви бачите копію татарського лука.
Гринписа давай.
Татари також були вершники, тому використовували ось такі невеличкі луки. У чому ж перевага? Зараз поясню. Якщо сидячи на коні під час галопу, ось тут голова лошаді, ось тут круп. Наскільки зручно використовувати такий лук майже в будь-якому напрямку, під будь-яким кутом, не заважаючи при цьому коню. Звичайно, що козаки використовували більш довгі луки у довжину понад двох метрів. Але такі луки були більш потужні, більш небезпечні і стріляли на більш далеку відстань до вісімсот метрів. Уявляєте собі, яка це велика відстань? Навіть казали, що не кожен дорослий козак був в змозі натягнути такого потужного лука. Цьому треба було навчатися з дитинства. Ну а зараз ми вам покажемо козака-пластуна. Козак-пластун – це була козацька розвідка. Основна задача козака-пластуна була непомітно підібратися до ворожого війська, зняти охорону або зробити якусь диверсію.
Сзади, сзади смотри. Эх ты!
Саме пластуни використовували ось такі плащі. Перевага такого плаща у тому, що він майже ж такого кольору, як і земля навколо. Тому, якщо пластун залягав навіть ось таким чином у степу, на землі, то з відстані у сто метрів його вже майже непомітно. Ну а якщо буде якась трава, дерева, кущі, його непомітно зовсім. Перевага лука над вогнепальною зброєю у тому, що її не чути. І поки ворог зрозуміє, звідки напад, він же відстрілявся і непомітно зник. Але хочу сказати, що стріляти лежачи – це дуже важко, це вже майстерність. Ну а зараз козаки покажуть вам, як треба використовувати лук на відстані. Ну уявляємо собі, якщо з того боку починають атакувати вороги, починають працювати одразу лучники. І поки вони відстріляються, вже до третини ворожого війська є така можливість вбити. По черзі, брати! Готуйсь! Ей! Усі разом! Готуйсь! Ей! Ще раз! Готуйсь!
Добре! Ну а зараз козаки вам знов таки покажуть майстерність. Тому що зараз вони будуть стріляти, сидячи на коні під час галопу. У чому ж важкість цієї вправи? Важкість у тому, що коли ти починаєш стріляти з лука, сидячи на коні, ти кидаєш повод. Таким чином ти вже не контролюєш коня. Якщо кінь злякається, він може піти в будь-якому напрямку, є така можливість впасти. Тому казали, що дуже багато часу і зусиль треба було покласти на те, щоб е, поєднатися з конем, відчувати один одного. Навіть казали, що якщо козак подивився у тому напрямку, кінь це вже відчуває і прямує в тому напрямку. Ще казали, що якщо вони і справді як два брати, як товариші, то пораненого козака кінь виносив з поля бою і приносив до табору до козаків. Найскладніша вправа, яку ви зараз побачите, це коли козаки будуть їхати в зворотньому напрямку і стріляти в зворотньому боку. Це дуже важко, це вже і справді майстерність. Давай, брати! Ну а зараз найважче. Розгортай, брати! Наливайко похмілятися треба. А, тремтять
Это потому, что головы там нет.
Це у нього сьогодні голови немає.
Чтоб тут была голова, там он попал бы два раза.
На цьому наша невеличка вистава закінчується.
Браво!
Дякуємо усім присутнім за увагу.
Браво!